Традиційний український коровай та щирі дитячі усмішки. дванадцятого березня представники Японського агентства міжнародного співробітництва «JICA» завітали до Бориспільського закладу дошкільної освіти «Віночок», який став одним із переможців грантової програми на впровадження енергоефективних технологій. У рамках проєкту з відновлення та реконструкції України, що фінансується урядом Японії, тут встановлять сучасний тепловий насос, розповідає директорка «Віночка» Лариса Панкова.
Подавали не тільки ми, подавало багато садочків. Ну, вибрали наш. Наш дитячий садок виграв грант по встановленню теплового насосу. Це е, дуже хороший м, енергозберігаюча е, технологія, е, завдяки якій е, буде споживатися менше електрики, і в садочку буде завжди тепло і буде гаряча вода.
Під час візиту японські гості перевірили технічне приміщення, де має бути встановлений тепловий насос, оцінили відповідність інфраструктури та обговорили всі деталі впровадження нового обладнання. Окрім цього, делегацію також ознайомили із самим закладом. Їм провели екскурсію, показали навчальні кімнати та розповіли про освітній процес. Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Вихованці дитсадка подарували гостям власноруч зроблені паперові тюльпани, як символ вдячності за підтримку.
Ой, дуже дякую, дуже дякую. Яка краса, молодці. Ти дуже красуня.
Під час візиту японська делегація відзначила високий рівень організації навчального процесу. Представник агентства Макото Канагава наголосив, що для дітей створені комфортні умови.
Well, actually, I was so surprised that the building of the kindergarten is a very wonderful, a beautiful condition, and the uh, children here are.
Я був здивований, наскільки сучасна ця будівля, які тут гарні умови, і також мене здивувало, наскільки діти дотримуються всіх інструкцій, які їх просять вчителі.
Um, it showed that the uh, teacher uh, as well as the officials of the city uh, provide a really a good.
Тобто це показує, що вчителі, які тут працюють, та держслужбовці, вони організовують найліпші умови для освітнього процесу.
Uh, I'm really uh, happy uh, to come here uh, to see uh, actual side of the installation, and we hope that uh, we are co- uh, our cooperation uh, continue and contribute to uh, improvement of energy efficiency.
Мені дуже приємно опинитися тут і побачити місце, де будуть встановлені ці теплові насоси. І мені також приємно, що ми робимо вклад в енергозберігаючу систему, яка буде тут використовуватись.
Наприкінці зустрічі японській делегації подякували за співпрацю та вручили традиційні українські подарунки. Софія Здорікова, Юлія Глушак, новини ТРС Бориспіль.